двадцять дев'ятий тиждень звичайного періоду, рік В. Читання з другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Улюблений, ти тримайся того, чого ти навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з дитинства знаєш святі Писання, які можуть тебе зробити мудрим для спасіння через віру, що є у Христі Ісусі. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло споряджена. Свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і у своєму царстві. Проповідуй Слово, наполягай вчасно і невчасно. Докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. Слово Боже. Християнин, який не знає святого Писання, так насправді не знає Христа. Так про це скаже Отець Церкви, святий Ієронім. Отже, християнин повинен мати постійний контакт з Писанням, не просто з Біблією, тільки зі Святим Писанням, через яке до нас приходить Слово Боже, через яке приходить до нас Христос. Звичайно, що найважливіше слухати Слово Боже в спільноті, тому що саме в спільноті, коли читається Святе Письмо, то сам Христос приходить в живому слові через вухо до нашого серця. І таким чином виділяється нам також і Святого Духа, тому це є особливий упривілейований спосіб слухання Божого Слова. Тому ми збираємося, відкриваємо Святе Писання, і особливо, коли відкриваємо Євангеліє, до нас промовляє сам Христос. Але також є важливий мій індивідуальний контакт зі Святим Писанням, бо, як нагадує нам сьогодні апостол Павло, звертаючись до Тимотея, а також і до нас, говорить, що Святе Писання може зробити тебе мудрим для спасіння через віру, що є у Христі Ісусі. Усе Писання, усе, усе Писання, усі тексти, які там є, розповіді, вони, мож, вони богонатхненні, корисні для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. Це все може дійсно нам Бог показувати, коригувати, поправляти, говорити нам добрі слова і також поправляти, коригувати, так як батько, тому що це є Слово Бога, Бога Отця, Слово Ісуса Христа і також Слово Духа. Звичайно, коли ми зустрічаємося зі Святим Письмом, воно промовляє до нашого життя, але є дуже важливе також ще один аспект Святого Писання, що, як говорять отці церкви, що воно вагітне Христом. Практично всі, все Святе Писання Старого Заповіту, Нового Заповіту говорить про, про Христа. Є важливо також бачити це, тому що так насправді це є центром Святого Писання. Можемо читати різні історії біблійні, але якщо не побачимо в них Ісуса Христа, Його оце, ці прообрази, це скерування, то практично не зустрінемося з серцем Святого Писання. Поділюся власним досвідом. Це цікаво, що ті образи біблійні, ті слова, вони якби читаю, ми читаю, читаю, роздумую над ними, воно якби забувається, потім десь глибоко осідає десь в серці, і потім цікаво, що ці слова особливо оживляються тоді, коли вони є потрібні. Сам Святий Дух якби їх виймає з мене зсередини, щоб сказати потрібні слова для інших. Тому про це згадує апостол Павло до Тимотея. Також і варто з любові також до інших читати Святе Писання, наповнюватися його духмяним запахом, щоб поділитися ближ... ним з ближнім.